Добрий день, малята! Вітаю усіх зі святом Миколая! Бажаю здоров'я і щастя багато. Нехай Миколай завітає у хату.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тому він лиш різку дарує.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Миколай молиться за нами, благає тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
Через поле,через гай поспішає Миколай. У торбинку поклав для діток усе, що мав.
Через поле,через ліс, через ліс, через ліс. Миколай гостинці ніс, діткам ніс, так. Слідом зайчик чеберяв, чеберяв, чеберяв. Він до діток поспішав, поспішав, так.
І ведмедик теж не спав, теж не спав, теж не спав, перевальцем виступав, виступав, так. Де стежина пролягла, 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 там лисичка гордо йшла, гордо йшла, так. Ось і Миколай прийшов, вже прийшов, вже прийшов, з нами в танець він пішов, він пішов, так.
Діти, святий Миколай залишив для вас велику торбину з подарунками. Цікаво, що він до неї поклав? Щоб це узнати, треба уважно слухати пісеньки, які будуть лунати з торбинки.
Відгадай, відгадай, що приніс нам Миколай?
По доріжці скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить.
У мішку у Миколая м'ячик високо стрибає, ну а дітки повторяють.
Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний.
Відгадай, відгадай, що приніс нам Миколай?
Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки.
У мішку у Миколая смаколики смачненькі, для діток гарненькі.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Відгадай, відгадай, що приніс нам Миколай?
У мішку у Миколая машинка суперкласна, швидко їздить вчасно.
Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Відгадай, відгадай, що приніс нам Миколай?
Тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш.
Ляльку цю чудову. Гарно з лялькою кружляю, грати з нею полюбляю.
Хоче вже Наталочка покружлять, будуть всі малята аплодувать. Хоче вже Наталочка покружлять, будуть всі малята аплодувать.
Відгадай, відгадай, що приніс Миколай?
Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках.
У мішку у Миколая книжка цікавенька, казочок гарненьких.
Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Подарунки супер-клас. Все це, діточки, для вас.
Молодці, малята! Дуже весело пограли, загадки всі розгадали. А зараз всі вставайте і танцювати починайте.
Ти був чемним чи нечемним, ану пригадай, пригадай, бо вже скоро з хмар на землю прийде Миколай. Якщо слухав маму й тата і їм помагав, подарунок будеш мати, який замовляв. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе.
Ти був чемний чи нечемним, ану пригадай, пригадай, бо вже скоро з хмар на землю прийде Миколай. Якщо був ти хуліганом, не слухав батьків, не слухав, подарунка не дістанеш, якого хотів. Миколай у кожушку бородою трясе, нечемнюхам у мішку дірку з бублика несе. Дірку! Миколай у кожушку бородою трясе, нечемнюхам у мішку дірку з бублика несе. Дірку! Миколай! Як хмаринка затанцює, посипле сніжок, чобітки святий узує, бере кожушок, на плече собі закине великий мішок з подарунками смачними для діточок. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе. Миколай у кожушку бородою трясе, нечемнюхам у мішку дірку з бублика несе.
Наші дітки дуже чемні, хвилюватися даремно. Миколаю догодили, всі дарунки заслужили. Завітає в кожну хату Миколай святий, малята.
У повітрі пахне святом, нині особливий день. Миколая зустрічати будуть тисячі дітей. Він прийде із подарунком, принесе тобі й мені, а на вікнах візерунком зорі зацвітуть ясні. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе.
Вдалині дзвенять дзвіночки, то ангелики летять, їхні білосніжні крила так на сонечку блищать. Дзвін гучніше все лунає, наповняє цілий край, світу всьому сповіщає, їде, їде Миколай. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім, і сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе.